А ще знаєш?
За царя, за Николая, за духовные скрепы и за бороду бабая умирать нам лепо. Ух!
Ну, <clears throat> цю і я знаю.
Слава Україні!
Героям слава. Що чутно?
А, стріляють.
А ще?
Ярош у Фейсбуці написав, що сепари вже все покрали і скоро додому на Росію поїдуть. О, смачного. А що це у нас? День юного патріота?
Та ні. Скоріше, диверсанти невдахи. Вона сперла.
Професор.
Маша.
Маша, а хіба ти не знаєш, що твоя мама або ж бабуся може піти до лісу і підірватися на міні?
Мама і баба і так знають, де міни є.
Ага. Ну, вони то знають, а інші ж не знають.
Та всі знають.
Маша, хочеш цукерку?
Ваш друг мені вже пропонував, каже, не знайшов. Все побратим хом'як поїв.
Хом'як це грін.
Ну, а хто ж?
М. Так, Маша, а ну зізнавайся, з якими злочинними намірами ти викрала табличку міни, га? Бо здамо тебе в ес бе у, вони зовсім по-інакшому з тобою будуть розмовляти. Як з...
Професор, чуєш? Вона каже, що ця табличка їй потрібна для їх городу, щоб непрохані гості не лізли.
Сама придумала.
О! <laughs> Хазяйська дитина! Хай тепер після цього скажуть, що Донбас – це не Україна.
Ну, менше з тим. Спочатку, Маша, ми повернемо табличку на місце, потім прогуляємось до твоїх батьків, ясно?
Я так і знала.
Що, мама сваритиме?
Ні.
Баба?
Так.
Ну, чао, бамбіно, сорі. Па-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Брать чуже погано. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Да, мала. А бабуся в тебе, на відміну від багатьох наших співгромадян, чесна і порядна людина.
Так сварити мене за те, що чуже брала, а за те, що попалась.
Я з самого початку відчував, що тут не побутова диверсія, тут ціле терористичне угрупування в них.
Ну, літо, ніхто ж не обіцяв, що буде легко.
Та якби...
Цвинтар, цвинтар, я лікарня. Цвинтар плюс. Покличте Гріна. Плюс. Грін – це професор. Коли будеш повертатися, зайди до Кабміну, візьми роздруківку міни. Роздруківку міни візьми. Зачем? Дай.
Не твоє хом'яче діло, пішов та взяв! Перепрошую, мала. Ну що, Машенька, зробимо тобі табличку міни на радість бабусі. Та?
А хочете, я вам ще частушку розкажу по-українськи?
Частушку?
Та. Поки тебе не було, ми тут місцевий фольклор вивчали, до речі. Українською.
Ну ось отак. Потроху-потроху і Донбас стане українським.
Угу.
<laughs>
Ну, розказуй.
Волонтери на селі гроші нам зібрали, а штабісти і зато взяли та украли. Ух!
Брать чуже погано.
Брать чуже погано. На-на-на-на-на.
Поняв?